І вийшовши звідти, він приходить у землю юдейську, на той бік Йордану. І знову зібралися юрби до нього, і знов він навчав їх звичаєм своїм. І підійшли фарисеї і спитали його, випробовуючи, чи дозволено чоловікові дружину свою відпустити? А він відповів і сказав їм, що Мойсей заповів вам? Вони ж відказали, Мойсей заповів написати листа розводового та й відпустити. Ісус же промовив до них, то за ваше жорстокосердя він вам написав оцю заповідь. Бог же спочатку творіння створив чоловіком і жінкою їх. Покине тому чоловік свого батька та матір, і стануть обоє вони одним тілом. Тимто немає вже двох, але одне тіло. Тож, що Бог спарував, людина нехай не розлучує. А вдома про це учні знов запитали його, і він їм відказав. Хто дружину відпустить свою та й одружиться з іншою, той чинить перелюб із нею. І коли дружина покине свого чоловіка і вийде заміж за іншого, то чинить перелюб вона. Тоді поприносили діток до нього, щоб він доторкнувся до них. Учні ж їм докоряли, а коли спостеріг це Ісус, то обурився і промовив до них: «Пустіть діток до мене приходити, і не бороніть їм, бо таких царство Боже. По правді кажу вам, хто Божого царства не прийме, немов дитя, то й у нього не війде». І він їх пригорнув і поблагословив, на них руки поклавши. І коли вирушав він у путь, то швидко наблизився один і упав перед ним на коліна і спитався його: «Учителю добрий, що робити мені, щоб вічне життя вспадкувати?» Ісус же йому відказав: «А чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога самого. Знаєш заповіді? Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, не кривди, шануй свого батька та матір». А він відказав йому: «Вчителю, це все виконав я ще змалку». Ісус же поглянув на нього з любов'ю і промовив йому: «Одного бракує тобі. Йди розпродай, що маєш, та вбогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. А потому приходь і йди вслід за мною, узявши хреста». А він засмутився тим словом і пішов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. І поглянув довкола Ісус і сказав своїм учням: «Як тяжко тим, хто має багатство, увійти в Царство Боже». І учні жахнулись від слів Його.
А Ісус знову відповідь каже до них: «Мої діти, як тяжко тим, хто надію кладе на багатство, увійти в Царство Боже. Верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Боже Царство увійти». А вони здивувались дуже і казали один до одного: «Хто ж тоді може спастися?» Ісус же поглянув на них і промовив: «Неможливо це людям, а не Богові, бо для Бога можливе все». А Петро став казати йому: «От усе ми покинули і пішли за тобою слідом». Ісус відказав: «По правді кажу вам, немає такого, що дім полишив, чи братів, чи сестер, або матір, чи батька, або діти, чи поля ради мене та ради Євангелії, і не одержав би в сто раз більше тепер, цього часу, серед переслідувань, домів, і братів, і сестер, і матерів, і дітей, і піль, а в віці наступному вічне життя. І багато хто з перших стануть останніми, а останні – першими». Були ж в дорозі вони, простуючи в Єрусалим. А Ісус ішов попереду них. Аж дуже вони дивувалися, ті, що йшли вслід за ним, боялись. І, взявши знов дванадцятьох, почав їм розповідати, що з ним статися має. Оце в Єрусалим ми йдемо, і первосвященикам і книжникам виданий буде Син людський, і засудять на смерть його, і поганам його видадуть. І насміхатись будуть з нього, і будуть плювати на нього, і будуть його бичувати, і б'ють. Але третього дня він воскресне. І підходять до нього Яків та Іван, сини Зеведеєві, та й кажуть йому: «Учителю, ми хочемо, щоб ти зробив нам, про що будемо просити тебе». А він їх спитав: «Чого ж хочете, щоб я вам зробив?» Вони ж відказали йому: «Дай нам, щоб у славі твоїй ми сиділи праворуч від тебе один і ліворуч від тебе один». А Ісус відказав їм: «Не знаєте, чого просите. Чи ж можете ви пити чашу, що я її п'ю, і хреститися хрещенням, що я ним хрещуся?» Вони відказали йому: «Можемо». А Ісус їм сказав: «Чашу, що я її п'ю, ви питимете, і хрещенням, що я ним хрещусь, ви охреститеся. А сидіти праворуч мене та ліворуч не моє це давати, а кому вготовано». Як почули ж це десятеро, то обурились на Якова та на Івана. А Ісус їх покликав і промовив до них: «Ви знаєте, що ті, що вважають себе за князів у народів, панують над ними, а їхні вельможі їх тиснуть. Не так буде між вами. Але хто з вас великим бути хоче, нехай буде він вам за слугу.
А хто з вас бути першим бажає, нехай буде всім за раба. Бо Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. І приходять вони в Єрихон, а коли з Єрихону виходив він разом із своїми учнями, і з безліччю люду, сидів і просив при дорозі сліпий Вартимей, син Тимеїв. І, прочувши, що то Ісус Назарянин, почав кликати та говорити: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся наді мною». І сварились на нього багато хто, щоб мовчав, а він іще більше кричав: «Сину Давидів, змилуйся надо мною». І спинився Ісус та й сказав: «Покличте його». І кличуть сліпого та й кажуть йому: «Будь бадьорий, встань, він кличе тебе». А той скинув плаща свого і скочив із місця, і прибіг до Ісуса. А Ісус відповів і сказав йому: Що, що ти хочеш, щоб зробив я тобі?» Сліпий же йому відказав: «Учителю, нехай я прозрю». Ісус же до нього промовив: «Іди, твоя віра спасла тебе». І той зараз прозрів і пішов за Ісусом дорогою.